І так, шановні друзі, хто шукає сервіс паспортний, ви будете на авто заїжджати до галереї Краковської. Оттуда, звідти. Звідти проїдете так. Потім це буде сектор А, бачите? Потім ви їдете далі. Сектор А. Проїжджаєте далі, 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 далі. Бо є багато відео, а саме як попасти до сервісу, відео мало. Я не знайшов. І тому ви так їдете. Якщо пішки, то йдете і бачите ось такий значок. Ось такий знак. Державне підприємство «Документ». Паспортний сервіс. Ви йдете, їдете або сюдою, або йдете, можна йти сюди, можна йти по стежці сюди, можна сюди пройти. І їдете на авто або йдете сюдою по паркінгу і доходите до сектору Б. Сектор Б, йдете прямо. Йдете прямо, прямо. Друзі, я розумію, що відео не сильно цікаве, але ті, хто саме шукає сервіс паспортний уже в цьому році, бо він переїхав. Він переїхав. Бачите, я вас повів сюди, можна піти було просто прямо. Ну, дивіться, тут теж показує, куди йти. І ви йдете, йдете. Можна було просто прямо пройти. І йдете прямо, прямо, прямо. Є ще прямо. Сектор С. Ось він. І тут стрілка показує направо, друзі. Черга одна на всіх. Ось. Тут уже сектор А, Б, С написано. І йдете сюди. Прямо сектор С. Там теж он стрілочка є. І, шановні, ви доходите до сервісу паспортів.
Це якщо ви заїжджаєте саме в паркінг зверху. Ну, я думаю, що ви всі будете заїжджати. І ось, люди добрі, в ті двері. Заходите, і буде вам щастя і радість. Потім, якщо вам потрібно зайти всередину галереї цієї, ви заходите, можете вниз спуститися. Якщо ви зайшли з площі, то ви піднімаєтесь нагору і теж заходите туди. Я думаю, це зрозуміло. Це все на паркінгу. Це зараз я вам точно скажу, який це поверх буде. Це другий поверх. Другий, так. Начебто, да. Так, це на другому поверхі. Це знаходиться паркінг. Ну, а я їду далі, друзі. Всім гарного дня, всім дякую за лайки, за підписку. Підписуйтесь на канал, може, ще буде якась цікава інформація, корисна для вас. А ми вже паспорт отримали, і все буде Україна.